День добрий, шановні учні, день добрий, втілення вищої свідомості. Ми з вами продовжуємо пізнавати харківщинознавство і, зокрема, нас сьогодні цікавить розвиток саме Харкова як центру розвитку Слобожанщини взагалі. І ми вже з вами познайомилися з тим, як розвивалися міста в Слобожанщині, і Полтава, і Суми, Чернігів, Ізюм. <clears throat> На сьогодні ми з вами перейдемо до подальшого розвитку Харкова, такий, як ми його знаємо, що це був осередок Слобідської України, куди бігли люди з війни з і розорення України, коли Україна перебувала у стані руїни, коли в Україні були чисельні війни, бійки, то люди бігли до Харкова і Харківщини як осередка спокою, рівноваги та мирного побуту. І м, тут Харківщина починає зростати. Ми знаємо з вами, що Харкову вже понад триста п'ятдесят років, і він був заснований у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році офіційно. Це місто ремісників, це місто вільнодумців, а також зосередок майбутньої роботи університетів. І все це наш Харків. Ну, а тепер ми продовжимо з вами ознайомлення безпосередньо з Харковом та його історією.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році на пагорбі біля злиття річок Харків і Лопань почалося будівництво потужної фортеці. Вона повинна була захищати Москву і всі російські землі від набігів кримських татар. Приєднання України до Росії у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році викликало цілу хвилю невдоволення і народних виступів. У багатьох з них гарнізон Харківської фортеці відігравав ключову роль і практично завжди підтримував московського царя. За це цар Олексій подарував харків'янам значні торгові пільги, котрі сприяли стрімкому зростанню добробуту міста. Тим не менше, у другій чверті вісімнадцятого століття Харків був виключно українським містом. З перепису тисяча сімсот тридцять другого року відомо, що кількість українців порівняно із сімнадцятим століттям зросла. Серед прізвищ харків'ян того часу можна побачити Квітку, Горлицю, Низови Батька, Богомаза, Лупи Кобилу, Лупи Биленка, Сухоребрика, Недерикута, Отченашка, Кусьвовка, Штанька, Пацюка, Вареника. Цікавим видається склад населення за національністю і соціальним становищем. На три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять чоловік населення більше за все в Харкові мешкало козаків – сімсот сімдесят п'ять чоловік, їхніх помічників – тисяча п'ятсот тридцять один, козачих підсусідків – вісімдесят п'ять, козацької старшини з робітниками – сімдесят один чоловік, духовенства з робітниками – сто сімдесят, великоросів – двісті тридцять п'ять, греків та інших іноземців – двадцять один. Харків у соціальному відношенні був таким же українським козацьким містом, як і інші міста Слобідської України. Дивують ціни того часу. Поденники працювали за десять копійок на день, теслярі – за п'ятнадцять копійок на день. При цьому за десять копійок у тисяча сімсот тридцять другому році можна було придбати шість фунтів свинячого сала або одну восьму відра горілки, п'ять фунтів коров'ячого масла або тридцять фунтів зерна. Петро Перший відвідав Харків у тисяча сімсот дев'ятому році. Тоді фортецю значно змінили, а під нею прорили славетні підземні ходи, частина з яких збереглася і до нашого часу. Важливим фактом для подальшого зростання Харкова стало відкриття колегіуму, одного з перших вищих духовних навчальних закладів в Україні. Там навчалися і викладали багато діячів української і російської культури, зокрема філософ Григорій Сковорода, який стояв біля витоків вітчизняної філософської школи. Наприкінці вісімнадцятого століття в місті побудували губернаторський палац, в якому пізніше відкрили третій в Російській імперії університет. У тисяча вісімсот п'ятому році за ініціативою відомого просвітника Василя Каразіна був відкритий Харківський університет. На довгі роки цей навчальний заклад визначив панівне становище міста в галузі науки й освіти не лише на лівобережній Україні, але й на півдні Російської імперії в цілому. Завдяки університету Харків став відомим далеко за межами Російської імперії. Першим українським вченим, який здобув всесвітню славу, став вихованець університету, славетний математик Михайло Остроградський. Надалі з університетом будуть пов'язані імена трьох нобелівських лауреатів – біолога Іллі Мечнікова, фізика Льва Ландау, економіста Саймона Кузнеця. Університет справив величезний вплив на розвиток Харкова як значного культурного центру. Тут викладали такі вчені, як видатний філолог Олександр Потебня і лауреат Нобелівської премії Ілля Мечніков. Студентом університету був, зокрема, засновник сучасної польської держави Юзеф Пілсудський. Приплив студентів, викладачів, іноземців, обслуги збільшував кількість населення міста. Однак швидке зростання населення не призвело до розв'язання проблеми благоустрою. Як і у вісімнадцятому столітті відбувалися брудні канікули, коли через непролазний бруд у навчальних закладах міста припинялися заняття.
Для адміністрації і губернаторів чверть століття минула у турботах про облаштування вулиць. Влітку харків'яни дихали пилюкою, восени і навесні потопали у багні. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році місто бачило Шаміля, легендарного вождя чеченських бійців. п'ятнадцятого вересня імператор Олександр Другий оглядав війська Чугуївського гарнізону. На параді як гість перебував Шаміль. Наступного дня на честь імператора у дворянському зібранні відбувся бал. Місто освітлювали феєрверки і вогні. двадцять восьмого травня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року до міста прибув перший потяг. Відкрився рух Курсько-Харківсько-Азовською залізницею. Був збудований вокзал. На кінець дев'ятнадцятого століття Харків став великим інтелектуальним, торговим і промисловим центром півдня Російської імперії і одночасно центром революційного руху. Саме під Харковом у Борках у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році терористи здійснили знаменитий замах на імператора Олександра Третього. Вони підірвали його поїзд, і лише дивом імператорській родині вдалося врятуватися. Жовтнева революція, громадянська війна і утворення Радянського Союзу кардинально змінили життя Харкова. З великого, але провінційного міста він перетворився на столицю України. З грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого і з грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до червня тридцять четвертого Харків зберігав цей статус. На початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вся промисловість Харкова була переорієнтована на війну. Державні військові замовлення означали, що робітники мали відстрочку від військової служби, непогану зарплатню, гарантовану роботу. Показовим є такий випадок. У січні сімнадцятого року група робітників відзначала річницю Кривавої неділі страйком. Вони зупинили трамвай, що віз їхніх товаришів на завод, та з трамваю вийшли і приєдналися до страйку лише двоє. Однак продовольчі картки вже не було чим отоварювати, а ціни на ринках стали запаморочливими. На початку лютого, тобто лише через місяць після згаданого випадку з трамваєм, застрайкували всі найбільші заводи Харкова. Злам відбувся третього березня, коли місто захопила стихійна маніфестація і тисячі людей вийшли на вулицю вітати падіння монархії. Люди хотіли свободи і миру, але вже шостого березня харківські більшовики випустили листівки із закликом до громадянської класової війни. Ця перша звістка про майбутню міжусобицю пролунала саме в Харкові.
Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року владу в Харкові між собою поділили Рада робітничих і солдатських депутатів, міська дума і Суспільний комітет. На той час у Києві вже обрали Центральну Раду. Рада депутатів під приводом боротьби з бунтівним отаманом Олексієм Каледіним встановила в місті збройний контроль Червоної гвардії. У листопаді сімнадцятого року Центральна Рада видала третій універсал, в якому проголосила створення незалежної Української Народної Республіки у складі дев'яти губерній, включаючи Харківську і Катеринославську. У Києві ця новина викликала радість. Та більшовицький переворот нарешті досягнув України і в єдиному фронті лівих партій відбувся розкол. У Києві війська Центральної Ради роззброюють Червону гвардію, а в Харкові червоногвардійці блокують вірні Раді війська і примушують їх здатися. Харківську раду повністю переобирають. Її главою стає Артем Федір Сергєєв, надзвичайно популярний серед харківських робітників більшовик. Останнім кроком до розколу України був перший всеукраїнський з'їзд рад у Києві, що відбувся у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Він став тріумфом Центральної Ради. Більшовиків із зали засідання з ганьбою вигнали. Володимир Вінниченко сказав їм: «Ми нікому в Україні жити не заважаємо, але якщо кацапи хочуть перетворити нашу чисту світлицю на брудну хату, то ми їм скажемо геть з України». Представників Східної України на з'їзді практично не було. Вони проводили в Харкові свій з'їзд рад Донецько-Криворізького басейну. Вигнані з Києва більшовики прибули до Харкова, де продовжили роботу Київського всеукраїнського з'їзду і проголосили встановлення в Україні радянської влади. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики почали наступ з Харкова на Київ. Після триденних жорстоких боїв війська Михайла Муравйова захопили Київ. Центральна Рада втекла до Житомира. Саме до цього періоду відноситься народження легендарної Донецько-Криворізької республіки. На другому з'їзді донецько-криворізькі депутати, попри відчайдушний опір київських більшовиків, проголосили утворення Донецько-Криворізької республіки на території промислових областей Лівобережжя, включаючи Херсон, Таганрог і Ростов, зі столицею у Харкові. Уряду радянської України нічого не залишалося робити, крім як виїхати з Харкова до Києва. Нарком освіти Володимир Затонський згадував, що переїзд Це Ве Ка затягувався. З'ясувалося, що один з його членів, молодий матрос, зібрався одружуватися і запросив увесь Це Ве Ка на своє весілля. Зрозуміло, що хлопці, пише далі Затонський, набагато більше хотіли поїхати на весілля, ніж до Києва. Насилу вдалося умовити нареченого відкласти весілля, щоб уряд міг спокійно переїхати до нової столиці. Тим часом у Брест-Литовському тривали мирні переговори з Німеччиною. За ініціативи Льва Троцького, обуреного надмірними вимогами німців, російська сторона їх перервала. Однак Центральна Рада уклала з Німеччиною сепаратний мир. Німці потребували українського продовольства, а Рада – німецьких штиків, щоб відновити свою владу.
вісімнадцятого лютого німці почали наступ на Україну. Незабаром вони увійшли до Києва. Тамтешній уряд втік до сучасного Дніпропетровська, оскільки харків'яни рішуче відмовили надати йому притулок. Уряд Донецько-Криворізької республіки надіслав німцям ноту протесту, в якій вказував на те, що Донецька республіка не має відношення ані до Центральної Ради, ані до України в цілому. Німці на це не зреагували і розгорнули подальший наступ на схід. восьмого квітня, після запеклих боїв, вони захопили столицю Донецько-Криворізької республіки, місто Харків. Щоб затримати просування німців, уряд радянської Росії був змушений підписати Брест-Литовський мир. У Курську був створений тимчасовий уряд України. Причому поділ портфелів між киянами і харків'янами відбувався за таких скандалів, що втрутився Сталін. Да уймитесь вы, старик, тобто Ленін, сердится. На нейтральній території між радянською Росією і зоною німецької окупації формується більшовицька українська армія. У Харкові з приходом німців і гайдамаків почався справжній терор. Більшовики пішли до підпілля, тому петлюрівці розстрілювали ні в чому невинних меншовиків і есерів. Трупи по кілька днів лежали на вулицях. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський. Під тиском Антанти гетьман уклав союз з Антоном Денікіним, який формував на півдні добровольчу армію. Тоді ж директорія підняла повстання у Харкові, Білій Церкві та інших містах. Під Києвом війська Скоропадського зазнали поразки від директорії, і Петлюра переможцем в'їхав до Києва. Скоропадський добровільно зрікся влади. Скориставшись громадянською війною в Україні, більшовики анулювали Брест-Литовський договір і перейшли в наступ на Україну. Після запеклого бою під Козачою Лопанню українська армія залишила Харків. Прибулих на вокзал членів українського радянського уряду у вигнанні зустріла почесна німецька варта. Німці хотіли швидше повернутися додому, а більшовики обіцяли свою допомогу в обмін на нейтралітет. Тож вони стали німцям найкращими друзями. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Червона армія увійшла до Харкова. До того часу протиріччя між головними особами в уряді Артемом і командувачем військами Володимиром Антоновим Овсеєнко сягнули апогею. Щоб запобігти розколу, з Москви надіслали болгарина Христіана Раковського, котрий обійняв посаду голови Раднаркому України. Таким чином було досягнуте зовнішнє примирення і нейтралізована слабкість товариша Артема, лояльне ставлення до харківської буржуазії.
У місті запанувала надзвичайна комісія. Харківська ен ка вважалася однією з найстрашніших в Україні, а її голова Степан Саєнко був відчайдушним убивцею і садистом. У Харківській ен ка скальпування живих людей було звичайною справою. Історик Сергій Мельгунов писав: «Концтабор ен ка на Чайковській вулиці. Біля краю могили людей в одній спідній білизні або повністю оголених поставили навколішки. По черзі до страчуваних підходили Саєнко, Єсель Манькін, матрос Едуард і методично стріляли в потилиці. Трупи падали до могили, страти тривали протягом трьох годин. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року втомлені від кривавих більшовицьких звірств харків'яни захоплено зустріли Денікіна і його добровольчу армію. «Наші взяли Харків», – радісно писав у ці дні Іван Бунін. Добровольці вибили петлюрівців з Києва і загнали директорію до міста Кам'янець. Червоні під командуванням Троцького перейшли в контрнаступ, і більшовицька преса вже повідомила про взяття Харкова, але поквапилася. Більшовики зазнали нищівної поразки, і білі почали їх переслідувати в напрямку Білгород, Курськ, Орел. До Харкова приїхали знаменитості – артист Олександр Вертинський, письменник Аркадій Аверченко, співак Леонід Собінов, поет Максиміліан Волошин, поет Ігор Сіверянин. Та ідилія тривала недовго. Денікінська політика повернення земель колишнім господарям почала приносити гіркі плоди. Господарі, які поверталися, вимагали від селян від двох третин зібраного врожаю. Селянські повстання охопили всю контрольовану Денікіним територію. Положення різко ускладнювалося тим, що в тилу почалося загальне селянське повстання під керівництвом Нестора Махна. На його придушення були кинуті всі резерви і навіть частини з передових позицій. Червоні тим часом перейшли у потужний наступ. Вирішальну битву за Харків білі програли. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до міста знову вступили більшовики. Останніх вісімнадцятьох офіцерів, які прикривали відхід добровольців з Балашівського вокзалу, оточили і полонили. Шестеро з них одразу застрелилися, добровольчу армію загнали до Криму, звідти денікінці евакуювалися до Туреччини. Та до Харкова відлуння війни, яка все ще тривала, доносилося лише віддаленим гуркотом. У колись процвітаючому, а тепер зруйнованому місті запанував довгоочікуваний мир. Харків став офіційною столицею радянської України.
Ось така була нелегка історія Харкова і Харківщини під час переходу з царського режиму на режим радянської України. Про це вже більш подробно ми будемо обов'язково з вами розбирати у дев'ятому та десятому класі. Поки що це історія Харкова з таких легких нарисів е, історії Слобожанщини. А на сьогодні все. Дякую вам. Виконуйте завдання, читайте параграф, відповідайте на запитання.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
На все добре.
До побачення.
До свидания.